Ну і зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з нових дат, які назвав президент Володимир Зеленський. У інтерв'ю японському агентству ен ейч кей він сказав, що уже в принципі до кінця листопада буде готовий план досягнення миру. Ну і відзначив такі речі. Ми проведемо детальні дискусії з відповідними країнами щодо територіальної цілі-, цілісності та інших питань. От уже, в принципі, все більше розмов про якесь чи то замороження, чи то припинення, чи початок мирних переговорів з Росією. Вперше ми чуємо, ну, там, приблизну дату до кінця листопада. Що це має для нас означати?
Ну, якщо відверто, то за моїми спостереженнями це не перша заява президента. Попередня була зроблена в інтерв'ю бі бі сі буквально тиждень тому. Ну, трішки більше виходить, коли він був з візитом у Великобританії. Тоді він також говорив про е, досягнення якогось, ну, скажімо, результату на переговорному треку, і мовилася саме історія про до кінця року. Я особисто робив прогнози, що ми можемо вийти на якийсь переговорний формат із Росією вже після виборів президентських, коли будуть відомі результати до інавгурації. Це дійсно може до кінця року. Зараз він говорить про кінець листопада. Зрозуміло, що до виборів США переговорів ніяких ніхто не планує. Ну і далі він робить там уточнення стосовно території, ніби, нібито робить уточнення. Але знову ж таки звертаємося до тих заяв, які він робив раніше. Він говорив про те, що не всі території будуть повертатися дипломатичним шляхом. Це вже, ну, добре відомо українському суспільству, тому вчорашня заява – це просто підтвердження того, що нині відбувається. Тим більше, вже ми засі... змогли пересвідчитися у візиті Кулеби до Китаю. Китай доєднується до цього процесу, маю на увазі як посередник. Тим паче вже окреслено посередників у цьому процесі також це Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та Китай. Таку заяву робив Зеленський. І таку ж саму заяву робив за підсумками візиту до Москви Віктор Орбан. Хоча там його засудили за те, що він літав до Пекіну і до Москви, але треба розуміти, що він якраз виніс позицію Кремля. Тому зараз, в принципі, президент підтвердив те, що раніше було відомо.
Добре, ну і, власне, про угорський фактор дуже цікава заява була від Міністерства закордонних справ Польщі. Після заяв Орбана запропону... він запропонував Угорщині, точніше, заступник міністра закордонних справ Польщі запропонував е, Угорщині вийти з Європейського Союзу і НАТО. От і це було, було після того, як він, зокрема, Віктор Орбан, заявив, що і Україна ніколи не стане членом Є С і не стане членом НАТО, тому що тут суцільні олігархи, з країни виїхало одинадцять мільйонів людей за останні роки, ну і взагалі неспроможна держава, тому, а ще у Євросоюзу не буде грошей на те, щоб відбудовувати Україну. От уже зараз пряма пропозиція Орбану, точніше Угорщині, вийти з Є С і НАТО. Це означає, що терпець, принаймні у деяких, да, дипломатів Європейського Союзу так трошки, трошки закінчується.
А, ні, я думаю, там ситуація дещо в іншому. Справа в тому, що Орбан наробив кучу заяв, купу, купу заяв, перепрошую, під час літнього університету, університету Товашньош у румунському курортному містечку. Так, і е, справа в тому, що е, я розцінюю зараз заяви Орбана як такий, знаєте, голос відчаю. Е, ми бачили останні дні серйозний дуже скандал, який виник у, ну, не те, що скандал, а обурення з боку Угорщини та Словаччини з приводу перекриття їм нафтопроводу «Дружба» і неможливості отримувати російську нафту. Ці дві країни були винятком із санкційної політики взагалі Європейського Союзу щодо отримання енергоресурсів із Росії. Вони, ну, сподівалися, що так буде залишатися. А після того, як Європейський Союз не підтримав їхнє звернення, має на увазі керівництво, аби вони розмовляли з нами, щоб ми скасували ці санкції. Ну, для мене особисто стало очевидним те, що добре, що сьогодні керівництво Європейського Союзу почуло Україну і, врешті-решт, ми ініціювали це питання тиску на Угорщину, ну, в їхніх таких доволі зухвалих бажаннях отримувати якісь преференції з боку України і потім же ж таки формувати проросійський порядок денний в самій Європі. Тобто наші інтереси тут із керівництвом Європейського Союзу збіглися, тим більше ми ж зараз в процесі набуття членства. Тому можемо себе вважати вже там, ну, не повноправними членами, але, ну, не те, що навіть кандидатами. Ми на шляху набуття членства. Це якраз той момент, та нагода, коли нам потрібно проявляти і свої спроможності, і заявляти про свою суб'єктність. А заяви Орбана якраз вони пов'язані з тим, що він намагається зараз ну, все-таки вберегтися в цій канві свого намагання вибивати якомога більше преференцій з Європи за рахунок співпраці з Росією і з Сполученими Штатами Америки. Його заяви були стосувалися звинувачень Байдена щодо підриву Північного потоку два і також скасування санкційної політики. Він говорив, що вона неефективна. А Польщею у них давня історія. Ця історія стосується виділення коштів, і вони блокують один одному ці гроші, якщо говорити відверто.
І те, що поляки звинувачують Орбана у торгівлі з Росією, але поляки так само торгують із Росією. Тому я зараз би, знаєте, так відніс би цю всю історію між ними двома до такого внутрішнього їхнього конфлікту, навіть не внутрішньоєвропейського, не в конфлікту, який характеризується зараз якимись проблемами в Є С. Втім, заява замміністра Польщі щодо створення Орбаном якогось союзу із Путіним є, як на мене, небезпечна. Не можна все-таки випускати навіть в цих умовах і Європейського Союзу, з Європейського Союзу і Словаччину, і Угорщину з НАТО тим більше. Враховуючи те, що ситуація вкрай непроста, будь-яка поява країни, яка відверто і відкрито буде підтримувати Путіна, і ця країна буде членом Європи, саме цієї Західної Європи, ну, звісно, Угорщина – це не Західна, Східна Європа, але Європейського Союзу – це неправильна історія. І якщо хоч хтось зараз в цих умовах почне виходити з Є С і НАТО, то це буде грати лише на руку. Тому я думаю, що саме на рівні очільника замміністра закордонних справ у Польщі робилася така заява, а не керівництва Польщі, і я думаю, за цим треба слідкувати. Але дійсно сьогодні дуже влучно ведеться дипломатична робота, скажу так, дуже обережно, з Угорщиною, і мені особисто це, ну, засвідчує, що врешті-решт Єврокомісія, керівництво Європейського Союзу робить правильні кроки.
Добре, ну і ще про один, знаєте, жест відчаю. Це дуже цікава ситуація, яка відбулася напередодні. Значить, там відзначали у Росії День військово-морського флоту. Та були якісь військові морські паради в Пітері, там ще десь, навіть у Кронштадті скасували вперше за багато років. А в Севастополі, ну, буквально тихенько так поклали квіти до пам'ятника і все. І от уже є кілька, кілька таких спостережень про те, що принаймні в тимчасово окупованому Криму росіяни намагаються от швиденько забути, що там був колись Чорноморський флот, гордість Севастополя. Тепер уже генеральна лінія. І туди запустили навіть спеціальне кіно про так званий новий Херсонес. Значить, вони це все, весь акцент змістили на типу День хрещення Русі. Ну і пряму, прямий зв'язок проводять нібито між хрещенням е, князя Володимира Київського у Херсонесі, да, і до російської державності. Отак е, сором'язливо підзабути свій флот. Ну, я не думаю, що мешканці Севастополя, і особливо ті, хто понаїхали з Росії до Севастополя, ну, я не думаю, що вони вдоволені. Як ви оцінюєте оцю історію?
Ну, загалом на тимчасово окупованому Криму там доволі цікава ситуація стосовно того, що низка прихильників руського міра, ті, що залишаються прихильними до Путіна, вони все ж таки намагаються сказати, що ситуація під контролем. І визнавати публічно те, що Чорноморський флот військової Російської Федерації втік з Криму, ну вони, звісно, не будуть. Так, там вони там можуть ще проводити ремонт, якихось суден і так далі, але загалом навіть з Азійського регіону, то регіону Азовського моря, вони також втекли до Новоросійська. І перебазування засвідчує те, що робота Головного управління розвідки і спецслужб, і взагалі Збройних сил України була доволі влучною, послідовною і правильною. І питання Криму, воно не знімається сьогодні в частині того, що Росія може втратити контроль за ним. Хоча це може зараз видаватися фантастикою, і ми часто згадуємо заяви Буданова про каву в Криму, але ну я не скидав без важелів, наприклад, того, що саме під тиском різних засобів ураження спроможності Росії в Криму суттєво зменшується, і дійсно втримувати Крим для Росії буде все важче і важче. І мені тут, знаєте, ще один цікавий момент впав в око, який відбувся вчора в Санкт-Петербурзі, де Путін говорив про погрози в бік Сполучених Штатів Америки щодо розміщення десь ракет великої дальності, якщо такі ракети будуть розміщені Сполученими Штатами в Німеччині. Це дуже примітний факт, тому що вчора, двадцять восьмого липня, жителі Гавани спостерігали за тим, як російські військові кораблі, тут якраз от до питання Дня військово-морського флоту Російської Федерації, вдруге за останні там кілька місяців прибули туди з візитом, і туди зайшли і навчальний корабель «Смольний», і патрульне судно, і кораблі підтримки. Це всі судна з Балтійського флоту Російської Федерації. Вони там нібито будуть недовго, лише два дні, потім звідти поїдуть. І Сполучені Штати Америки доволі спокійно відреагували на цю історію. Ну, зокрема, представник Північного командування Збройних сил США сказав, що це нормальна історія, нічого там такого нема. А раніше, місяць тому, Джейк Салліван говорив, що вони не бачать ніяких загроз. Те, що в цьому регіоні російські військові кораблі проводять військові навчання і запускають навіть ракети. Але просто ну, хочу нагадати нам всім історію шістдесят другого року Карибської кризи, коли Хрущов із Кеннеді виясняли те, в кого більша міць ядерна, бо Путін то говорив про період холодної війни. Але якраз тут Росія намагається демонструвати свою силу і навіть порушує кордони водні сусідніх країн дуже часто у Балтійському регіоні, і в такий спосіб демонструє там свою присутність. Те, що ми змогли їх вибити з Чорноморського регіону, звісно, показує вразливість їхнього флоту. Але Росія сьогодні йде по іншій вісі конфронтації зі США, і, як на мене, ну, дуже серйозно заграє м'язами саме в Карибському регіоні, і їхня співпраця із Кубою, ну, це такий зараз серйозний сигнал, на який американці поки що не волію зважати і говорити про нього, що це якась загроза, але все ж таки я за цим би слідкував.
Ну, власне, я вже чув тези про те, що генеральна там мрія Путіна, чи взагалі його там суперідея, нав'язлива ідея, місія всього життя, що це не навіть не відновлення Радянського Союзу, а перегравання взагалі результатів саме Карибської кризи. Тому що він вважає, можливо вважає, да, є такі припущення, що от Хрущов тоді повівся неправильно, він спасував, криза спала, а от якби Хрущов дотиснув, то Радянський Союз був би ще міцніший, ну і всяка отака штука, і він хоче переграти саме навіть цю ситуацію, а не ситуацію дев'яносто першого року.
Угу.
Ви теж поділяєте думку, що таке, ну, принаймні, можна розглядати як, як, як один з варіантів?
Не можу вам сказати ствердно, але як варіант дійсно треба розглядати. Втім, на сьогоднішній день, якщо я помітив учора у російських засобах масової інформації, саме в день святкування військово-морського флоту Російської Федерації, всі ЗМІ писали про те, що Путін дав розпорядження оснащувати російський флот гіперзвуковими комплексами. Це не випадково. Це означає, що Путін сьогодні намагається шукати контакту, навіть не воюючи в Україні, тобто війна в Україні в нього це як спосіб виживання влади, але він шукає контакту, можливо, навіть і силового, із країнами Північно-Атлантичного альянсу, і для нього дуже цікавим сьогодні є конфронтація зі Сполученими Штатами Америки. Бо він не випадково і погрожує зараз і Німеччині, а врахуйте Сполученим Штатам Америки, і те, що він збільшив свою активність саме на Кубі, мені засвідчує, що дійсно він може зараз думати про те, що шістдесят другий рік був не дуже вдалим тоді для Радянського Союзу, але в принципі, ну, якщо говорити про всі меседжі Путіна, про всі його тези, то загалом там спочатку заснування взагалі Радянського Союзу все робилося не так. А він зараз хоче все переграти, тільки в нього щось нічого не виходить. Що лише вартує історія з його так званими бойовиками в Малі вчорашня, де там полягло біля сотні їх. Тому бажання і можливості Путіна, вони дещо розходяться, але він послідовно зараз іде саме в цій царині. Це так.
Добре, ну і власне те, що ви вже згадали, що якщо американці розгорнуть томагавки у Німеччині, це ж теж фраза Путіна, то Росія відмовиться від одностороннього мораторію на розміщення ракет середньої та малої дальності в Європі. Це погроза Олафу Шольцу, це погроза німецькій владі, що а-та-та, у нас тут зараз буде ескалація, при тому, що Америка справді посилює своє, свою присутність у Німеччині, і там уже створене, створюється нове командування і окрема там сила, яка буде займатися підтримкою України. Ці погрози Америці і погрози Німеччині. Це, ну, це засіб продемонструвати себе суперсильним.
Ні, справа в тому, що Німеччина з моменту завершення Другої світової війни має особливі відносини з Сполученими Штатами Америки. США забезпечують фактично ядерну парасольку і військову підтримку Німеччини впродовж вже вісімдесяти років, і ядерна зброя там розміщена, тому Путін зараз не сказав щось нове. Просто намір про розміщення ракет великої дальності саме типу Томагавк та С М шість, С М шість – це протиповітряна оборона, для Путіна просто черговий привід показати, що я буду рухатися ближче до кордонів з Європою, тому що ви. Вчора ще цікавий був також коментар Патрушева, який давав журналістам під час цієї церемонії. Він казав, що ми ні на кого, ні на що не провокуємо. Це нас провокують у, до дій у відповідь. Він же ж так само мотивує початок так званої С В О. Це ж не вони напали на нас, це, виявляється, ми на них мали намір напасти, тому вони нападають на нас. Це, в принципі, їхня ідеологія. І те, що вони отримали сигнали, і він згадує ракети Першинг два, це якраз історія сорокарічної давнини, це якраз до, до періоду холодної війни, гарячої фази холодної війни, вісімдесят третій рік, якщо не помиляюсь. Тоді це стало приводом <clears throat> для того, щоб підкла-, укласти угоду між цими двома країнами, Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки, про роззброєння. Але Путін про це забуває. Тобто підвищення ставок в будь-якому випадку буде вести до розв'язання е, самих е, конфліктів у світі. І е, те, що Путін до цього рухається, ну, е, підсвідомо, він просто про це визнавати не буде. А ця заява від е, Німеччини, від, точніше від Сполучених Штатів Америки, це лише привід. Але є один цікавий момент, друзі. Справа в тому, що Шольц зробив дуже е, влучну заяву до Путіна, коли сказав, що ми можемо не розміщувати томагавки, якщо ви виведете свої війська з України. Якщо ви припините агресію в Україні, тоді мені не буде наміру, не буде причини для того, щоб збільшувати оборонні спроможності країни на тлі ескалації Росії в Україні. І також давайте не забувати, що Путін робив неодноразові заяви про, наприклад, захоплення Нарви, атаку на Балтійські країни, постійні провокації на польському кордоні. Зараз там проходять навчання. Путін демонструє, що він готовий до конфронтації силової з країнами НАТО. І якщо там хтось думає, що Путін не відкриє другий фронт, то просто треба зрозуміти масштаби другого фронту. Він може бути дуже маленьким, наприклад, там у тій же самій Естонії, де проживає не так багато населення, захоплення будь-якої країни Балтії буде набагато меншою по об'ємам і масштабам операції, ніж ту, яку він проводить сьогодні в Україні. Вона може бути для нього успішною. І для країн НАТО це серйозний виклик. Не випадково Німеччина почала розгортання бригади. Це вперше в історії, коли війська Німеччини розгортають свої війська в іншій країні, а саме розгортають у Латвії. Там дійсно процес тривалий, він буде там йти впродовж аж до двадцять шостого року, так само, як і розгортання ракет. Але це все заявки на те, що Росії Натякають і говорять прямо, що ви не будете поширювати свою експансію на території країн Європейського Союзу, країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому я поки що це читаю так, як заяви, до конкретних кроків поки що не будуть йти ні США, ні Німеччина, ні Росія, але ескалація, ну, абсолютно очевидна.
Ну, тобто люди піднімають ставки поки що на словах, хоча і деякі процеси на землі, що називається, і вже у вигляді конкретних дій теж відбуваються.
Так, так.
Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.